Показують, як куріння вбиває. В Україні оновили правила маркування тютюнових виробів. Тепер шістдесят п'ять відсотків площі пачки цигарок займає інформація про шкоду поганої звички. Додали Q R-код із посиланням на сервіс Центру громадського здоров'я «Я кидаю курити». Супроводжують його кольорові деталізовані зображення наслідків хвороб, спричинених сигаретами. Стало страшніше, ніж було.
Світовий досвід каже, і мають і картинки на забороняючі, і написи, є вже ідеї про те, що пакування будуть виходити взагалі без брендів, але чисто там сугубо білого кольору і так далі, і так далі. Але ми ж бачимо дослідження, що це, ну там, якщо це єдина панацея, то вона не працює. Якщо це комплекс заходів, і то зменшення паління спостерігається у молоді як факт.
Лікарі кажуть, нові зображення і справді можуть вплинути на вибір курця. Абсолютно всі фото на новому маркуванні справжні. Ніхто не хоче заробити собі гангрену чи дійти до ампутації частини тіла. А це можливо, коли куриш, до слова, п'ять-десять років і ефект вже може бути.
Абсолютно може призвести, я ж кажу, той самий ХОЗЛ, це, це хронічне обструктивне захворювання легень, е, різного роду бронхоспазми, алергічні реакції, е, той самий рак легень е, і всі наслідки, які він спровоковує. Відповідно, е, він може вражати не самі легені, це можуть бути ще й метастази. І також ну, досить часто спричиняє куріння захворювання ем, злоякісне новоутворення ротової порожнини.
Однак таке маркування та навіть страшні зображення, бодай і правдиві, не панацея від куріння, кажуть психологи. Людина сприймає продукт, а не упаковку.
На жаль, дуже сумніваюся в тому, що це якось вплине. І тому що досвід роботи безпосередньо про це говорить, коли працюєш з людьми залежними, то ти дуже добре розумієш всі ці механізми. І навіть провела таке певне опитування серед усіх тих знайомих, які все ще палять, наскільки на них то впливає. Спостереження роками то не впливало і не буде впливати насправді.
Щоб відмовитися від згубної звички, людина має усвідомити, наскільки вона шкодить своєму організму, тож нове маркування може вплинути лише частково.
Людина лякається тільки якихось конкретних фактів. Да? Не застереження, не поради, не рекомендації, а факти того, що відбулося внаслідок. Там, до прикладу, там, ну, з банального такого, що ви втрачаєте з кожною цигаркою, або не цигаркою, да, з кожною пачкою сигарет ви втрачаєте там півроку свого життя. Якщо для людини це життя цінне, знов-таки, знаєте, тут треба попасти в цінність.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.